Ви знаєте, армія. І я перед армією мав вступати в інститут фізкультури. Забрали мене в травні місяці, не дали вступити. Я був уже спортсменом і тренером. Ну, а потрапив і більше 3 років в армії, не лише свої дисципліни, а ще 17 видів спорту доводилося закривати, тому що ти майстер спорту, значить. І я вже коли повернувся, це влітку було 68-го, вирішив, що журналістика, тому що я там в армії почав писати замітки з змагань. І газета Туркестанського військового округу присилала гонорари. Ну, знаєте, коли ти солдат і одержуєш 2 карбованці на місяць, а тут 15-20, я всю роту міг зводити в чайну, бо ми так, це відрізано було від світу, ця частина, гаряча точка. І я вирішив, що буду вступати. Але перший рік я не вступив, тому що, знаєте, після радянської армії, де мова в основному така, я б сказав, матючна і російська, і я все ж таки вступив в університет на відділ постачання вантажником. І в газеті «Київський університет» Михайло Сергійович Канюка дав мені цілу полосу спортивну. І там я вчився писати, вчився справді мові, перевчався на підготовчих курсах і вже наступного року вступив в університет. Але вже на журналістику. Так вирішив. І Михайло Сергійович мене з першого курсу вечірнього відділення послав на телебачення. А я вже на радіо там підробляв в останніх вістях. Уже щось у мене було, але я так на телебачення замахнутися. І прийшов, і директор Власов сказав, що я не вірю, що ти от якийсь там ще першокурсник, заочник чи вечірник, і щось зможеш. Ну, давай. І я цей строк пройшов непомітно. Я з 71-го року на телебаченні і радіо, звичайно, це ж паралельно, а тепер і засоби масової інформації такі. Я потім перевівся на заочне, і це з'їжджалися з усієї України наші сесії, зустрічі з такими, ну, видатними постатями, як Москаленко. Ну, Анатолій Москаленко, це для мене і для моїх дітей, і для мого Степана. Це вказівник, в принципі, в журналістиці і людина величезного, ну, я б сказав, і комунікабельна, і величезного розуму. Крім того, викладачі, такі як Полковенко, як Пономарів, з яким я, в принципі, приятелював після цього, після університету, це дійсно ті, у кого можна було чогось навчитися.
Навчитися, і я скажу тим, хто навчається на стаціонарі, що у вас дійсно викладацька база в університеті, і зараз теж це дуже і дуже висококласні фахівці. Їх треба поважати і треба брати все, що ви можете, тому що я свого часу не набрався, але у мене брав за рахунок практики, тому що я вже з першого курсу я писав, я виступав на телебаченні, робив програми, і це мені дало дуже багато, але все ж таки я повертався до того, що вивчав в університеті, часто густо. І це мені дуже допомагало в моїй практичній роботі. Так що університет для мене спочатку ще тієї практики, яку я проходив, будучи вантажником, але я знав всі кафедри, всі факультети університету. Для мене це була вже не просто альма-матер, а це мій дім був. Я порадив, можливо, бути більш толерантним до представників тих, до влади, хоч трошечки, але я дуже різко виступав тоді. Ну, а більше, мабуть, нічого. Я абсолютно <laughs> не шкодую про те, що робив, навіть про свої помилки, на яких я багато чому навчився. Тому що я навчився тому, перш за все, що ти сам винуватий в усіх бідах. Хоча вони валилися, бо зовсім не з моєї вини, але сам на них напрошувався. Тому я б нічого не міняв і порадив би от трошечки бути не таким різким у відносинах до тих, хто над нами догори ногами, тому що ідеальної влади не буває. Ви ж розумієте, а ми журналісти, як цербери, ми маємо вказувати їм на це. Але, можливо, я був в чомусь занадто різким. Я маю визначити в житті свій шлях, я визначив його в журналістику. Тому я нічого б не міняв.